Моя мрія була почують мою музику і мій голос на Україні.
Квітка Цісик – американська співачка українського походження, популярна виконавиця рекламних джинглів в Сполучених Штатах Америки, оперна і блюзова співачка, виконавиця українських народних і популярних пісень. У Квітослави непростий був життєвий шлях, але вона в душі зберегла тепло до рідної землі України. Я квітка степова, оквіта я, я всіх, твоя і нічия. Ці слова для Квітки Цісик – ототожнення себе. Квітка Цісик записала два україномовних альбоми «Квітка» у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році та «Два кольори» у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому. Це їй коштувало близько двісті тисяч доларів. Обидві платівки у тисяча дев'ятсот дев'яностому році були номіновані на премію Греммі в категорії «Сучасний фольк». Її голосом захоплювався весь американський шоу-бізнес. Із нею працювали Майкл Джексон, Вітні Х'юстон та інші світові зірки. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році пісня «Ти осяєш моє життя», яку виконала Квітка Цісик, отримала Оскар і Золотий глобус. З середини сімдесятих Квітка увірвалася у світ реклами на телебачення, радіо. Її голос був виразний, феноменальний, єдиний, неповторний, чистий, ніби ранковий свіжий вітер. Його ототожнювали з білим кольором.
Оба на полотні в душі мої оба.
Є інформація, що на Цісик в радянській Україні існувала заборона, оскільки у її репертуарі були пісні УПА та січових стрільців.
А чорне то журба.
Українська ментальність Квітки ототожнюється в українській пісні, в її любові до України, до рідної землі,
Як я малим збирався навесні
до рідного слова.
піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило безвісті життя, то я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине життя, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, душі мої оба, два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
На далекій американській землі Квітка Цісик гордилась, що вона є українкою.
І винула в очі сивина, то я нічого не везу додому, лиш згорточок Старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому.